Після весілля в місцевому кафе Левкова до лікарні з отруєнням потрапили 50 дорослих та 18 дітей. Близько 200 людей святкували весілля у сільському кафе у Тичини. А вже 21 липня почали надходити перші повідомлення про нездужання.
Фахівці здійснюють усі необхідні протиепідемічні заходи у вогнищі. І з метою встановлення обставин і причин виникнення спалаху здійснюються бактеріологічні дослідження продуктів харчування, питної води, бактеріологічні змиви з поверхонь і також обстеження усіх постраждалих і контактних осіб.
Як повідомили у головному управлінні Держсанепідемслужби у Житомирській області, при перевірці у закладі було виявлено ряд грубих порушень дотримання санітарних умов. Місцеві ж переконані, все це недобросовісні конкуренти закладу.
Щось підмішали.
Да? А хто, як ви думаєте?
Не знаю, чесно. Дуже багато людей, які заздрять. Дуже.
Наразі в районній лікарні знаходиться двоє шестирічних дітей, попередній діагноз – гостра кишкова інфекція.
Поступили вони в середньоважкому стані з клінікою гострого гастроентероколіту, з підвищеною температурою тіла 39,5, розрідженими випорожненнями і блюванням. Зараз стан в динаміці з покращенням, загрози життю дитині немає, збудник ще не встановлений, результат в роботі.
Також зазначають, що у вогнищі інфекції було проведено подвірні обходи, які виявили ще 56 хворих, у тому числі 14 дітей.
Зараз там працюють фахівці, це оперативний підрозділ, створений з метою розслідування цієї події, і також працюють медичні працівники. І, зараз з'ясовують причини і обставини події, що виникли. Заходи у вогнищі щодо ліквідації спалаху тривають. Ситуація знаходиться на контролі Держсанепідслужби.
Встановити причини отруєння людей можливо буде лише після проведення бактеріологічних досліджень. Наразі до керівництва закладу вжито заходів адміністративного впливу. Яна Черпицька, Юлія Парух, телеканал СК1.